Де було взято під, під охорону, під варту, без права застави одного з найкращих комбатів Збройних сил, підкреслю, одного з найкращих. Бо за два неповних роки цієї війни він отримав практично там до десяти державних та відомчих нагород. Його батальйон воював успішно і на Херсонщині, і на Харківщині. Комбат неодноразово за ці два роки був поранений і сам неодноразово разом зі своїми бойцями йшов в атаку. Це найкращий, мабуть, з офіцерів Збройних сил, це вихованець сил спеціальних операцій, де також він був достатньо успішним і ще не до кінця нагородженим. За останніх півтора року він двічі подавався до звання Героя України генералом Залужним, але офіс зажав, бо знов-таки за політичних вподобань чи не вподобань. Так от, людина, яку вчора закрили, це майор Малахов Андрій, командир п'ятсот вісімнадцятого батальйону «Дике поле». І те, що вчора було в суді Київського району міста Харкова, це просто називається намагання певних силових структур, а були представники і військової прокуратури, і Служби безпеки, які по закінченню суда винесення вироку о, суддею радісно побігли в коридор рапортувати, що ми все виконали, ми його посадили, ваше завдання виконано. Ну це взагалі, знаєте, просто якийсь непотріб. Навіть я вже не витримав, говорю, а хто ж воювати буде тоді? Ви його посадили, а воювати ви підете? Ні хрена, ви будете в тилу сидіти, блін, за нашими спинами, так само, як це вони постійно робили. І е, вигадана стаття, сфабрикована справа за сто чотирнадцятою статтею, частина третя, ну це взагалі ні про що. Розумієте? І обвинувачити людину, що їй скинув хтось там з Ютуба ролик, і цей ролик там привів до певного витоку інформації. В Ютубі більше ніж сто тисяч просмотрів цього ролику. Давайте сто тисяч тоді сажайте. Цікавий момент. Тому, е, якщо ми почали сажати бойових комбатів, то хто буде воювати? Зелена влада, щось я не побачив, як народні депутати вистроїли в чергу, блін, на рівні Печерського воєнкомата, блін, центр, центру територіального комплектування, і там уже проходять медкомісію. Офіс президента, там, дивлячись на їх морди, я розумію, що жодна з них в тумбочку не влізе. Такі годовані хлопчики і дівчатка. Тому безпосередньо це полювання на відьом, це політичне замовлення і зведення рахунків з самостійною і спроможною героїчною людиною. І хлопці, які навіть вчора змогли приїхати з його батальйону колишнього, до речі, який також був розформований на угоду політичному керівництву, якраз просто були, знаєте, ошелешені. Ошелешені і багато чого вартувало, щоб все утримати під контролем. Розумієте? У них ну, ситуація не на користь. Що робить влада і до чого вона ходить? Вона нас провокує на дії.
Вона е, думає, що ми е, щось будемо робити. Ну, ми ж захищаємо принципи демократії і свободи в нашій країні, тому намагаємось бути толерантними, але не провокуйте, не намагайтеся загнати е, вовка в куток, бо він не тільки вас покусає, він вас загризе. Тому така справа, і під... закликаю всіх українців підтримати Андрія Малахова. До речі, після вироку суду йому стало зле, і в нього був гіпертонічний криз сто дев'яносто п'ять на сто двадцять, і все одно це не завадило їм закрити його в буцегарню. Ось такі реалії сьогодення. Ось що хоче влада. Влада хоче всіх пересаджати, зробити нас слух'яними і мовчазними баранами, які підуть на забій. Дулю не получиться.